Друзі, ми нарешті отримали анонсовані каталоги Delicate від грецького бренду IFI.
Це одна з найелегантніших текстильних новинок цього сезону, яка складається з двох примірників з гладкими глянцевими і м'якими матовими тюлями. Колекція створена для роботи з простором і світлом. Тут зібрані вуалі, напівпрозорий сатин, делікатні шифони і текстури з тонким перлинним блиском. Палітра виважена і спокійна, від відтінків топленого молока до натурального льону, персикового нюду і пудрового шампанського. Саме ті кольори, які не перекрикують інтер'єр, а вишукано його підкреслюють. Всі тканини легко драпіруються, не перевантажують композицію і чудово працюють як у сучасному мінімалізмі, так і в неокласиці. Особливу увагу приділено фактурі, вона майже невагома, з легким матовим переливом, який проявляється залежно від кута падіння світла. Колекція вже доступна в нашому шоурумі, тож запрошуємо вас прийти, доторкнутися і підібрати ідеальне рішення для ваших проєктів.